Вітаю, шановні глядачі. Єврокомісія оголосила 26 листопада 2025 року про готовність представити юридичний документ для надання Україні позики у 140 мільярдів євро, забезпеченої замороженими московськими активами. Це безпрецедентна пропозиція утричі більше за попередню угоду G7, яка використовувала не самі активи, а механізм застави, обходячи пряму конфіскацію. Остаточне рішення очікується на саміті Європейської ради 18 грудня 2025 року. Проте Бельгія та кілька інших країн блокують угоду без гарантій розподілу ризиків. Отже, заморожені активи, що це взагалі таке? Коли Московія напала на Україну, у неї було десь 612 мільярдів доларів золотовалютних резервів, приблизно половину з них Московія тримала за кордоном в західних фінансових установах. Чому за кордоном? Бо так працює міжнародна фінансова система. Якщо хочеш торгувати в євро чи доларах, маєш тримати частину резервів в банках тих країн, де ці валюти випускають. І коли почалась війна, ці гроші одним рішенням заблокували. Також треба розуміти, що Європа доволі непогане місце стабільної макрофінансової системи, тому і теж там гроші паркують центробанки світу. Кремль не може зараз ними скористатися, не може їх вивести, не може продати, вони просто висять як заморожені. Тепер найцікавіше, де саме ці гроші лежать. Основна маса в Європі, приблизно 210 мільярдів євро, знаходяться в країнах ЄС. Із цих 210 мільярдів левова частка, 185 мільярдів, лежить в одному місці. Це бельгійська компанія Євроклір. Євроклір – це не банк у звичному розумінні, це такий собі нотаріус фінансового світу. Гігантський депозитарій цінних паперів, коли одна країна чи компанія купує облігації іншої, саме Євроклір фіксує цю угоду і зберігає папери. Через них щороку проходять транзакції на мільярди, якщо не більше. Чому саме там опинились московські гроші? Бо Московія тримала значну частину резервів в європейських облігаціях, номінованих в євро, а такі папери обслуговуються саме через Євроклір. Коли ці облігації заморозили, вони з часом погасилися, строк їхньої дії закінчився і перетворилися на готівку. Зараз 95% всіх цих грошей вже в готівці і просто на рахунках вони знаходяться. Крім Бельгії, ще частка московських грошей є у Франції, це десь 20-50 мільярдів євро, є в Люксембургі, там компанія Clearstream тримає десь мільярдів 10, Швейцарія заморозила близько 8 мільярдів, США десь 5-6, Японія біля 30 мільярдів. Комісія представила три варіанти фінансування України на 26-27 роки. Добровільні двосторонні внески країн-членів потрібно 90 мільярдів або більше євро. Спільний борг на рівні ЄС за посичення на фінансових ринках, репараційна позика 140 мільярдів під заставу заморожених активів РФ.
Останній варіант є пріоритетним для комісії, але ЄС уже розробив два паралельні механізми використання заморожених активів. Перший підхід консервативний – використовувати не самі гроші, а відсотки, які вони приносять, бо ці 185 мільярдів у Євроклір не просто лежать на рахунках. Компанія вкладає їх у короткострокові фінансові інструменти, овернайт-кредити, ринки грошей і на цьому заробляє. За 24 рік такий дохід склав майже 7 мільярдів євро. Євросоюз вирішив, цей прибуток можна забрати, бо він технічно належить не Московії, а Євроклір. Московія не мала б цих відсотків, якби її гроші не заморозили. Це так звані windfall profits, непередбачений надприбуток. У травні 24-го року Рада ЄС ухвалила рішення забрати ці відсотки і направити Україні. Перший транш 1,5 мільярда євро передали в липні 24-го. 90% пішло на військову допомогу через Європейський фонд миру, 10% на відновлення. Проблема в тому, що ці відсотки – це 3,7 мільярдів на рік, а Україні потрібно набагато більше. Світовий банк оцінює вартість відновлення у 524 мільярди доларів. Щорічні потреби – десятки мільярдів. Другий – пропонована репараційна позика. Євроклір передає 185 мільярдів готівкових залишків до спеціального фонду або комісії в обмін на безкупонні облігації ЄС, гарантовані країнами-членами. Комісія надає Україні позику під 0% річних. Право власності Московії юридично зберігається. Це застава, а не експропріація. Україна ці гроші формально має повертати. Термін 45 років, але фактично повертати їх будуть із відсотків від заморожених активів. Тобто, якщо Московія не заплатить репарації, а вона точно не заплатить, то Україна не платитиме нічого. Платитимуть московські заморожені гроші. Але є проблема. Ця схема працює, поки активи залишаються замороженими, а санкції ЄС треба продовжувати кожні 6 місяців. А що буде, якщо не продовжать, чи якимось чином Кремлю вдасться забрати гроші або значну частину? Але перед тим, як ми продовжимо говорити про ці юридичні аспекти, конфіскація або передання в борг московських грошей, ми б хотіли вам розповісти про одну дуже цікаву пропозицію. У рамках Чорної п'ятниці ми об'єднали не просто теми, а такі програми, які логічно проходити разом. І один з них, таких наборів, це пакет з курсів, основи інвестування та консервативний криптоінвестор. Основи дають бачення ринку та розуміння, як будуть будувати свою стратегію, а новий криптокурс допомагає зайти в крипту не за порадами з соцмереж, а спокійно, з реальними правилами та чіткими інструментами. Разом ці два курси створюють логічну траєкторію. Спочатку фундамент, а потім робота з високоризикованими активами, але структурована, без хаосу. Це важливо в нашому непростому світові. В які облігації вартує вкладатися, які акції можуть дати вгору чи вниз, і як вкладатися в крипту. І найголовніше – це два повноцінні курси за ціною одного. Тільки, по суті, 30 листопада, сьогодні останній день. Посилання під відео забирайте, поки набір доступний.
Але тут починаються серйозні юридичні питання. Перше – суверенний імунітет. За міжнародним правом одна держава не може забирати власність іншої держави. Особливо активи Центрального банку. Вони мають особливий захист. Конвенція ООН про юрисдикційний імунітет прямо це забороняє. Друге – зворотність. Навіть якщо ви застосовуєте контрзаходи проти порушника міжнародного права, ці заходи мають бути тимчасовими і зворотними. Якщо гроші передати Україні, це вже незворотно. Третє – ретроактивність. Не можна застосовувати закони заднім числом. Московія вклала ці гроші в європейські облігації до війни за тодішніми правилами. Тепер змінювати правила гри заднім числом юридично проблематично. Четверте, хто взагалі має право на контрзаходи? За класичним міжнародним правом контрзаходи може застосовувати тільки постраждала сторона. Україна постраждала, але заморожені активи тримає Бельгія, Франція, Люксембург. Вони не постраждали від агресії напряму. Чи можуть вони діяти від імені України? Це правовий експеримент без прецедентів. Є аргументи і на користь конфіскації. По-перше, Московія порушила фундаментальні норми міжнародного права, заборону агресії. Це не просто якесь там порушення контракту, це найтяжчий міжнародний злочин. Деякі юристи кажуть, що у такій ситуації треті країни можуть вживати колективних контрзаходів в інтересах світової спільноти. По-друге, є стаття 31 статей про відповідальність держав. Порушник зобов'язаний повністю відшкодувати завдану шкоду. Генеральна асамблея ООН визнала, що Московія має платити репарації. Якщо Московія не платить добровільно, можна і примусово. По-третє, група 10 авторитетних юристів-міжнародників США, Британії, Німеччини, Франції, Японії, Бельгії, до речі, підписали листа до Великої Сімки з аргументами, що конфіскація буде законною. Але є серйозні контраргументи. Президентка Європейського центробанку Крістін Лагард попереджає, якщо конфіскувати московські активи, це може підірвати роль євро як резервної валюти. Інші країни побачать, що Європа може забрати їхні гроші, якщо захоче, і почнуть виводити резерви перетікання капіталу, наприклад, в Китай, у золото, в криптовалюту. Саудівська Аравія, за повідомленням, вже погрожувала вивести свої гроші з Європи, якщо московські активи конфіскують. Ще один аргумент проти – прецедент. Якщо Захід сьогодні конфіскує московські активи, то що завадить Китаю завтра конфіскувати західні або будь-які інші країні? Кремль теж може забрати те, що залишилося з європейського майна на Московії. Бельгія – ключовий гравець, бо саме там лежить 185 мільярдів. Прем'єр Барт де Вевер називає конфіскацію актом війни. Він вимагає, щоб всі країни ЄС розділили ризики порівну. Бо якщо Московія подасть у суд, позиватиметься проти Бельгії, не проти всього Союзу. У Бельгії є двосторонній інвестиційний договір з Москвою від 89-го року. Москва може подати позов в арбітраж. До того ж, Бельгія непогано заробляє на статус-кво. Євроклір платить податки – 1,7 мільярда євро за 24 рік. Бельгійський бюджет не хоче це втрачати. Німеччина теж обережна. Канцлер Мерц поділяє бельгійські побоювання. Є ще специфічний німецький страх. Якщо створити прецедент конфіскації для репарацій, це може оживити претензії до самої Німеччини за Другу світову. Польща, Греція періодично згадують про німецькі репарації. Крім того, Німеччина наполягає на використанні коштів виключно для закупівлі зброї. Можна згадати Мадярщину та Словаччину, але ті зрозуміло, чому проти цього вони люблять московський газ та рублі.
На іншому боці Польща, Балтійські країни, Чехія, Скандинавії та країни. Вони підтримують повну конфіскацію. Прем'єр Туск написав в соцмережах: фінансуємо допомогу Україні з московських заморожених активів. Фінальне рішення очікується 18 грудня 2025 року на саміті Європейської ради. За поточними правилами потрібна одноголосність, яку блокують Угорщина та Словаччина. Комісія розглядає можливість переходу до голосування кваліфікованою більшістю за статтею 31 дужках 2. І таке голосування є доволі безпрецедентним кроком. Запасний план, якщо основну пропозицію заблокують. ЄС готує проміжну позику через спільні запозичення для покриття потреб початку 26-го року. Замороження московських активів – це величезна сума, яка теоретично може суттєво допомогти Україні. Відсотки від цих грошей вже працюють, це мільярди євро щороку. Позика G7 на 50 мільярдів вже виплачується, але повна конфіскація основної суми 185 мільярдів в одному тільки Євроклір лишається юридично і політично складним питанням. Бельгія блокує, ЄЦБ застерігає, юристи сперечаються. Єврокомісія намагається знайти формулу, яка виглядатиме не як конфіскація, але дозволить використати ці гроші. Репараційна позика під нульовий відсоток, яку Україна повертає тільки якщо Москва заплатить, це креативний юридичний трюк. Але чи спрацює він, побачимо найближчим часом. Чи готовий Захід переписати правила гри заради України, і чи готовий він жити з наслідками такого рішення? А так світові пора готуватися до важких часів. Всім всього найкращого. До побачення.